Але давайте ми розуміємо, що це агонія, хаос, судоми системи і особисто Путіна. Йому потрібно вже якесь рішення. Ви не погоджуєтеся, от бачу.
Ну, знаєте, я не можу з цим погодитися, тому що це було б дуже сильне спрощення ситуації, яку ми має, ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день в Росії. Треба розуміти, що на сьогоднішній день сама політична система Росії, її економіка не настільки ослаблена, щоб можна було говорити про якусь агонію, хаос, там, безпорадність і готовність до якихось неадекватних дій. Натомість ми спостерігаємо абсолютно чітку і послідовну політику, яка направлена на виконання стратегічної задачі, а стратегічна задача залишається незмінною – знищення України як держави, знищення українців як нації. І саме на це спрямовані і низка заходів, які, на моє переконання, включають в тому числі проведення так званих референдумів. Адже отримавши е, значний і, я б сказав так, суттєвий удар по своїм збройним підрозділам, будучи абсолютно не готовою до війни, яку Росія отримала в Україні, вони е, вживають так званих пожежних заходів. І ці пожежні заходи полягають у тому, що на сьогоднішній день вони е, намагаються виграти час для двох задач. Перше, вони е, все ж таки плекають надію, що Захід втомиться від війни в Україні, залишить Україну сам на сам з хижаком і скаже вже, давайте тоді вже домовлятися, давайте віддамо Україну заради спокою. Це чомусь залишається таким пріоритетним способом мишлення, мислення росіян, а друге, вони відтягують час для того, щоб створити додаткові підрозділи. І в цьому розрізі можна і сприйняти, вибачте, я кажу як військовий, ідею цих референдумів саме з того, з тої позиції, що вони у разі, ну а ми розуміємо, що вже озвучені навіть результати, там десь вісімдесят шість відсотків чи вісімдесят сім відсотків, вже все відомо, дадуть змогу примусової насильницької мобілізації чоловічих контингентів з усіх окупованих територій у якості гарматного м'яса, без всякої підготовки вони будуть кинуті в бій проти українських військ, щоб виграти час. Одночасно з тим, що готуються нові військові частини Російської Федерації там і на Далекому Сході, і в інших регіонах Росії.